Наталю, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішнє рішення комісії, процес встановлення результатів і аргументи, вірніше, ті контраргументи, які наводила сторона «Батьківщини» КПУ. Наскільки вони можуть бути серйозною підставою для скасування рішення комісії в суді?
Дякую за запитання. Я особисто не бачу ніяких підстав для скасування цього рішення, оскільки комісія діяла в межах правового поля, в межах тих обставин, які склалися. А саме вона на підставі підсумкових протоколів районних комісій за мінусом дільничок, які визнані недійсними, встановила результати. Вони за це проголосували, прийнято рішення, відповідно складено протокол про встановлення результатів та визнано обраним. Ну, я розумію, чому такі аргументи наводилися, тому що <laughs> дехто дуже не хоче, щоб Сергій Одарич став міським головою, оскільки однозначно буде припинятися і дерибан, і розбазарювання бюджетних коштів, і комусь не хочеться втрачати свої місця, скажімо так, <laughs> на яких вони привикли сидіти. От. Тому комісія, незважаючи на дуже важкі, ви самі бачили, що дуже важкі такі обставини, і вони молодці, вони зібралися і прийняли законне рішення.
Угу. А як щодо, наскільки важко буде комісії встановити результати по виборах міської ради, адже було скасовано результати голосування на 5 дільницях, да, визнано недійсними.
Визнано недійсними, маєте на увазі. Та ж сама ситуація, в принципі, на підставі протоколів, знову ж таки, Соснівки і Придніпровки, за мінусом дільничок, які визнані недійсними, встановлюються результати. І все. Це по багатомандатному окрузі, а в одномандатних округах там взагалі є дільнички, які абсолютно не були вони не перераховані, не визнані недійсними, ніяких немає. Ну, в деяких округах є нормальна ситуація, але чомусь територіальна комісія, попередній склад, не приймала рішення про визнання обраним. З невідомих підстав.
Ще ваші опоненти також наголошували на тому, що варто було б закінчити перерахунок дільниць, перерахунок бюлетенів на 20 дільницях. Наскільки комісія потребує цього зараз?
ЦВК чітко сказало, що міська виборча комісія не уповноважена перераховувати, і, відповідно, наразі і скасовані всі постанови ТВК про перерахунок, і нові підстави з'явитися не можуть.
Угу.
Тому робити перерахунок підстав немає.
Добре, дякую.
Будь ласка.